На початку була пітьма, вічна й безмежна. Ні землі, ні неба, ні сонця, тільки морок. Густа, холодна й безконечна ніч. А її пронизувало око. Звідки летіло воно і куди? Ні звідки і в нікуди. І де взялося воно? Наймудріші волхви Оріяни казали так.
Око було завжди. Воно було вічно. І з вічності воно летіло, і у вічність.
Пролетівши чорне безмежжя впродовж безконечної кількості часу і не знайшовши краю пітьми, одного разу око спинилося і пустило сльозу, чисту пречисту росинку. З неї вродилося диво, першоптах і першобог, птиця, сокіл. Його золотаве пір'я осяяло непроникну ніч. Сокіл розправив крила і кружляв над оком. І пустив сокіл золоту сльозу росинку, що впала на око. І вмить розрослося воно у великий острів серед мороку. І пустив сокіл срібну сльозинку, і впала вона посередині острова, де утворилося озеро живої води. І пустив сокіл зелену сльозу росинку, і від неї проросли дивовижні квіти й густі високі трави на острові й берегах озера. Тоді сокіл сів між квіти й став глибоку думу думати. Довго думу свою думав сокіл, багато часу минуло.
І зніс сокіл золотий жолудь, і сталося диво. Виросло з того жолудя розкішне й могутнє першодерево – дуб стародуб. І наче зорі розцвіли на його крислатому гіллі та вродили молодильні яблука, плоди невмирущості. Стало довкола світло й весело. Тоді злетів сокіл на вершину першодерева і сказав.
Я створив Ірій. Тут моє місце навіки вічні. Звідси я творитиму світ.